У дві тисячі двадцять першому році Сальвадор зробив біткоін офіційною валютою. Сальвадор на мапі нашої планети знаходиться у Центральній Америці. Сальвадор відмовився від власної валюти у дві тисячі першому році і відтоді користується американським доларом. сьомого вересня дві тисячі двадцять першого року Сальвадор став першою країною у світі, яка визнала біткоін офіційним платіжним засобом. Це була ініціатива сорокаоднорічного президента Наїба Букеле. Багатьом ця ідея відразу не сподобалася, люди вийшли на протести проти запровадження біткоїна. Та загалом популярність президента, котрому вдалося суттєво знизити рівень злочинності, мало похитнулася. Зараз його рейтинги сягають вісімдесят п'ять відсотків і, ймовірніше, він піде на другий термін. Ціни почали час від часу дублювати в біткоїнах. Уряд запустив віртуальний гаманець Chivo, який дозволяв проводити транзакції без комісії. У січні президент Букеле повідомив, що шістдесят відсотків чотиримільйонного населення скористались мобільним застосунком. І більше жителів мають Chivo, ніж звичайні банківські рахунки. Прихильники цього експерименту вважають, що використання криптовалюти дозволить громадянам країни заощадити мільярди доларів на комісійних витратах під час переказів коштів трудових мігрантів з-за кордону. Натомість критики попереджують, що перехід на криптовалюту сприятиме відмиванню грошей. План президента Наїба Букеле спрямований на те, щоб дозволити сальвадорцям заощадити до чотирьохсот мільйонів доларів, які щорічно витрачаються на комісії за грошові перекази. Зазначається, що лише в минулому році грошові перекази в Сальвадор склали майже шість мільярдів доларів або двадцять три відсотки його В В П, що є одним з найвищих показників у світі. Опитування показують, що сальвадорці скептично ставляться до використання біткоїнів і побоюються нестабільності криптовалюти, яка, на думку критиків, може збільшити регуляторні та фінансові ризики для фінансових установ. Проте деякі жителі налаштовані оптимістично. шостого вересня Сальвадор купив свої перші чотириста біткоїнів, піднявши курс криптовалюти на одну цілу сорок дев'ять десятих відсотка до п'ятдесяти двох тисяч шістсот вісімдесяти доларів за одну монету. Станом на ранок сьомого вересня криптовалюта коштувала п'ятдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто чотири долара за монету. Світовий банк заявив, що не може допомогти владі Сальвадору у впровадженні біткоїнів, враховуючи вплив майнінгу криптовалют на навколишнє середовище і проблеми з прозорістю.
Але офіційна статистика за дві тисячі двадцять перший рік показує, що у Сальвадорі зросли такі показники, як В В П на десять і три десятих відсотка, доходи від туризму на п'ятдесят два відсотки, зайнятість населення на сім відсотків, зростання нових підприємств на дванадцять відсотків, експорт на сімнадцять відсотків. Постскриптум. Хто ж наступний із країн прийме криптовалюту як офіційний платіжний засіб?